Всім привіт! Ми вас вітаємо на CAR MARKET. І у нас сьогодні нова рубрика. Якщо ви хочете купувати якесь авто і хочете трошечки більш детально подивитися, ми маємо таку нагоду вам його показати. І сьогодні у нас є запит на Skoda Octavia Tour, легендарний тур, турка, автомобіль десятого року. До речі, з дев'яносто восьмого він випускався по десятий рік, цей тур. Тому це одна з останніх моделей десятого року. Рідний пробіг сто п'ятнадцять тисяч кілометрів, це один і шість бензин, ем пе ай двигун, е, механіка п'ять, е, кількість людей може сісти в цей автомобіль. Передній привід, ціна сім двісті. Що нам каже власник про це авто? Що це авто пригнано з Німеччини, має два ключі, має два комплекти гуми, е, все обслугована, є сервісна книжка, не фарбована і рідний пробіг сто відсотків. Поки Коля біжить, я покажу багажник, тому що дійсно тут ми бачимо додатковий комплект гуми, і вони, до речі, на залізних дисках. Подивіться, він є, є для вас. Ну і зараз покажемо, що в цій автівці всередині. Одразу скажу, що тут не супер-мега крута комплектація, але все одно вам показати потрібно. Знаходимось ми всередині цієї Октавії. Перше хочу сказати, що стан, стан салону. Стан салону на чотири з плюсом, і то ви побачили, напевно, вже перед тим, як я почав говорити. Тут є регулювання дзеркал, є електропідйомники скла тільки попереду, ззаду там треба крутити. Є підігрів заднього скла, не мультикермо. Бібікаємо нормально. Є аербег як у пасажира, так і у водія. Е, є кондиціонер. Ну, в принципі, все основне, що можна сказати про це авто. сто п'ятнадцять бачимо на одометрі, е, мінус один за бортом. Е, що, будемо пробувати трошки проїхатись, розказати, що це авто має, які характеристики в плані водіння, але не, не дає мені власник, щоб я там виїхав десь там полихачив, тому ось так по парковці проїдемо, побачимо, як вона їде. Що з приводу стелі, ну, стеля гарна, чистенька. Тому будемо пробувати їхати. У нас п'ятиступінчаста коробка передач механіка, як я вже говорив, і ми так бум, потихенечку поїдемо, поїдемо. Ну, ти знаєш, ой, вона так різвенько стартує.
Е, Всі полюбляють це авто, е, першу причину із-за чого. Тому що, по-перше, це бензин, і якщо ви розумієте, якщо б з нею не трапилось найгірше в світі, е, це буде коштувати триста-чотириста доларів ремонт. Тобто вона дуже бюджетна в плані обслуговування, і вона е, роботяжка. Тобто вона реально працююче авто е, за такі кошти, нагадаю, що це коштує сім двісті, ну, їде вона, мені подобається. Ну, краще, ніж Opel, не хочу казати нічого про Opelів, але вона так легенечко, дивись, і якщо її трошечки вдавити, вона летить. О, гальма теж порядочки. Тому, друзі, я думаю, попереду, спочатку в огляду ви побачили, як виглядає це авто. Ну, найголовніше, що це рідний пробіг, скільки там, сто тридцять, да? сто п'ятнадцять тисяч пробіг. Це взагалі. Тобто, настільки запитів на цей тур, на цю турку, що я думаю, власник, якщо ти хочеш Octavia Tour, у нас ще одна залишилась. Тому ось так намотали ми трошечки е, по авторинку, но мені вона е, подобається. Подобається. В плані того, як вона їде, дивись, ось другою тинь і пішла. Чуєш? Я тепер розумію, чому всі мужчини хочуть цю тур. Тому що, по-перше, неї кліренс нормальний, е, вона кермується класно і вона в обслуговуванні вообще топчик в плані е, затрати коштів. Мені подобається. Диви, Колечка. Вона взагалі. Да? Ну що, друзі, на цьому завершимо. Якщо ви бажаєте е, побачити, ось придивились якусь автівку і бажаєте трошечки не тільки зверху побачити, а ще її всередині, то ми читаємо ваші коментарі. На цьому все. До зустрічі. Слава Україні!